Вітаю! Сьогодні поговоримо про домовиків. Коли ви прокидаєтесь серед ночі і на вас щось таке величезне повзе, і ви не можете рухатися, ви в оцепенінні, не можете кричати, і це таке охоплює величезний страх. Якщо у вас було таке у житті, будь ласка, поділіться своїм досвідом, як це у вас було, як ви з цим впоралися, щоб підтримати тих людей, у яких це вперше, і показати їм, що це дійсно є в нашому світі, цього не потрібно лякатися і з цим можна впоратися. А далі я поділюся своїм особистим досвідом у цьому відео. Сподіваюся, вам буде корисна ця інформація. Варіанти з домовинами можуть бути різні, у різних людей різні відчуття. Завжди це оцепеніння тіла. Ви не можете рухатися і не можете нічого говорити, не можете кричати. А також візуал завжди йде, тобто ви можете бачити як маленьких істот, так і великих, вони бувають різного розміру. Можуть бути тактильні відчуття, наприклад, вам давить щось на груди дуже потужно, або на все тіло давління йде. Можете відчувати, наприклад, як волохата лапа возить по вашій шкірі. Можете відчувати, начебто вода підіймається знизу і доходить до вашого тіла, і може бути таке відчуття, що ви зараз потонете, а тілом не можете рухатися. Дуже рідко бувають ще слухові такі прояви. У мене раніше ніколи не було слухових проявів, дуже багато років, але сьогодні от вперше я почула цокіт таких кігіток, наче по підлозі, по паркету, коли він від мене йшов. Можуть бути у дівчаток такі прояви слухові, як хтось відкриває шафи, закриває, хтось в одязі вашому риється, в ваших речах. Тобто такі слухові прояви теж можуть бути. Деякі люди можуть казати, що домові попереджають вас про якісь там негативні прояви у вашому житті, але я з цим не згодна. Чому? Тому що, уявіть, ви такий клубочок енергії, які накопичили, да? Ви така чиста, класна енергія. І ця енергія підтримує вас, будинок, ваших дітей, вашого чоловіка, всі речі, які у вас знаходяться. Тобто ви енергетично цілісна така і насичуєте всі отраслі вашого життя. А потім приходить домовий і відщіпує у вас шматочок цієї енергії. І йде. І у вас утворюється така дірка. І в залежності від того, де ця дірка утворилася, там у вашому житті можуть траплятися якісь негаразди. Тобто вони не попереджають, вони забирають вашу енергію. І тому ваша задача, коли домовий прийшов, не віддавати йому цю енергію, навчитися не віддавати.
Коли домовий повзе на вас, то включається в основному страх. У нас є позитивні емоції, а є негативні емоції. Низькі плани насичуються через негативні емоції. І які негативні у нас емоції є? Страх, агресія, злість, заздрість і тому інше. Але сама низькочастотна із всіх цих негативних емоцій – це у нас страх. Чому? Тому що коли, наприклад, у нас агресія, ми можемо діяти, ми можемо рухатись. А коли у нас страх, ми начебто знаходимося в такому оцепенінні і нічого не можемо діяти, як завмираємо. Тому страх сама низькочастотна із всіх низькочастотних енергій. І коли домовий повзе, саме страх він хоче з вас викачати. Тому навчіться цьому робити опір і не віддавайте йому свою енергію. Якщо ви пам'ятаєте, був такий мультик «Корпорація монстрів». Якщо не дивилися, обов'язково його подивіться. Там наглядно показано, що коли монстри заходять в приміщення з дитиною, їхня задача максимально її налякати. І якщо максимально налякати, тільки тоді можна отримати максимально енергії для себе. І коли дитинка не лякається, це дає збій, і монстр тоді не може насичитися енергією. Те ж саме проходить і в нашому житті, тому не віддавайте свою енергію. На планеті Земля, де ми зараз з вами живемо, є три плани. Є план людей, тварин та все, що ми бачимо. Є високочастотний план, це у нас ангели, архангели, ті, хто нам допомагають. Є низькочастотний план, це включаючи і домових. Вони знаходяться на низькочастотному енергії і низькочастотному плані. І ці істоти, які знаходяться на низькочастотному плані, вони не можуть саме генерувати енергію, але їсти їм хочеться. І можна привести аналогію з комаром. Так, комар не може по-іншому не харчуватися кров'ю людини, бо якщо він не вкусить людину, то він просто помре з голоду. Так же само і низькочастотні енергії. Вони не можуть самі генерувати собі їжу, тому вони намагаються витягнути таку низькочастотну енергію з інших людей і під'єднуються таким чином. Присутність домових я відчувала ще з дитинства. Декілька разів на рік до мене приходили домові, і я з ними вже з дитинства була знайома. Коли я була маленька, я кричала вночі, але батьки мене не слухали, сказали, що я щось там вигадую, не дозволяли мені вмикати світло, і це мене дуже травмувало. Тому, якщо ваша дитинка кричить серед ночі і каже, що її щось там лякає, вона це не вигадує. Вона дійсно це може бачити. І Краще, що ви можете зробити, це хоча б залишити їй такий ночничок, щоб їй не було так страшно, коли вона прокидається. Ну і, звісно ж, ваша підтримка. Не кажіть, що вона щось там вигадує. Діти дійсно можуть бачити тонкий план. І коли я була маленька, я думала, що домовий може приходити тільки в моєму будинку. Але я з часом зрозуміла, що коли я подорожую, наприклад, в якомусь готелі поселяюся, то теж до мене декілька разів приходили і там теж домові. Тобто вони мешкають в різних будівлях і не обов'язково це ті домові, які тільки в вашому будинку мешкають. Вони відчувають, з кого можна поживитися, у кого класна, класнюча така енергія, і до них намагаються приєднатися. Раніше, коли я не знала про них так багато, я лякалася і, звісно, вони качали з мене енергію. Але потім я зрозуміла, як можна з ними працювати і не віддавати енергію. І я почала налаштовувати себе на те, що я не буду боятися. Цього разу я не буду боятися. І якщо до вас приходили домові, ви розумієте, що це дуже важко так налаштуватися і сказати, що я не буду боятися. І кожен раз я знову боялася, але наступний і наступний раз я випрацьовувала собі таку мужність. І нарешті, коли одного разу він до мене прийшов, я згадала, що я ж сказала собі, що я не буду боятися. І почала дивитися йому в очі, почала шукати його очі, щоб дивитися і не відводити очей. І так цікаво було, що коли я перестала боятися і шукала його очі, він почав наче від мене ховатися, такі туди-сюди, туди-сюди, і не захотів до мене дивитися в очі. І мене це здивувало. І надихнуло на те, щоб далі продовжувати це робити. Я зрозуміла, що він цього боїться, коли я не лякаюся, а коли я дивлюся на нього в очі. І я почала пристально дивитися на нього в очі, і він почав зменшуватися, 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 і потім перетворився на такого маленького кролика, який пострибав. Я прокинулася така задоволена собою, така молодець, така мужня, не злякалася. І це мене надихнуло, я зрозуміла, що так, з цим можна, звісно, працювати і не лякатися. І завжди у мене були такі візуальні і тактильні відчуття, але я ніколи не відчувала слухових експериментів. І сьогодні, саме коли прийшов домовий, саме <laughs> завдяки цьому я пишу цей допис, бо хотіла з вами поділитися. Сьогодні В мене була така агресія на нього, і я починала проспівувати мантру Ом, наскільки могла, тому що ви не можете не рухатися, не можете нічого промовляти, але, знаєте, таке мичання, намагатися проспівувати мантру Ом. Я почала співати, і він поступово-поступово з мене зліз. І я в перший раз почула такий, як цокіт по підлозі, наче собака такими когітками біжить по підлозі. І цок-цок-цок він побіг в коридор. Це мене так здивувало, що перший раз я відчула такі слухові ефекти, коли він приходив. Ще пару разів після того, як я перший раз не злякалася, він до мене приходив, і я дивилася на нього, він розумів, що я на нього не реагую, і він почав тягнути мене за ноги. Хто виходив з тіла, таке от схоже відчуття, коли ти начебто в тілі, так, а тебе тягнуть за ноги. І я якби начебто прокинулася, знов заснула, і в ту ж ніч повторилося те ж саме. Те ж саме, що я не боялася, і він вирішив мене так налякати, знов потягнув мене за ноги в коридор. Він дотягнув мене до самого коридору, я при цьому не боялася, і все, він від мене відчепився на деякий час до сьогоднішнього дня, коли я вже вам розказувала про цей цокіт, який з'явився, якого в мене раніше не було. Коли ми всі йдемо в духовність, нам дуже хочеться відчувати тонкий план, якісь енергії, ми такі всі в ейфорії, але чи дійсно ви готові відчувати тонкий план? І, можливо, такі от зіткнення з домовим, да, як взаємодія з домовим, показує, наскільки ви готові побачити тонкий план, а чи ви не злякаєтесь, а що ви будете робити при цьому, і чи витримає ваша психіка, коли будуть проявлятися такі прояви. Тому, якщо у вас такі енергії проявляються і ви йдете в духовність, замисліться над цим, що, можливо, це не ваше наказання, а Всесвіт вас перевіряє, чи дійсно ви готові побачити щось більше, і чи дійсно ви не злякаєтесь, як ви на це реагуєте. Тому що все, що трапляється у нас у житті, воно заплановано нашою душею ще до нашого втілення. І якщо у вас є такі прояви, значить ваша душа запланувала ці прояви у своєму житті, навіщось, для якихось задач. І задайте собі питання, якщо до мене приходять домові, про що це для мене, що мене це вчить, які я можу зробити висновки, як я можу не злякатися, як я можу з цим взаємодіяти.
Особливо чуттєві до таких проявів тонкого плану люди, які народжені 2 числа, 18 числа та 15 числа. Особливо 15 числа дітки дуже часто розповідають, що вони в дитинстві відчували такі тяжкі енергії, коли вони спали. Тому не думайте, що дитинка вас якось там обманює, а зверніть на це увагу і підтримайте її. Або якщо у вашій дати народження є двійка, тому що двійка – це зв'язок, це відчуття тонкого плану, зв'язок з ним. І дуже цікава факт, що якщо ви подивитесь, то день народження домового саме 11 лютого. Лютий – це у нас другий місяць, і 1 плюс 1 дає у нас двійку. Поділіться, будь ласка, в коментарях своїм досвідом, чи були у вас такі прояви, як ви з цим справлялися. І ще хочу сказати, що дуже потужна мантра, якщо ви боїтеся з цим працювати і хочете це прибрати, дуже потужна мантра є Аттанаті Сутта. Я залишу посилання під цим відео, і ця мантра проганяє такі негативні прояви з вашого будинку. Частіше її вмикайте, вона очищує енергетичний простір. Вона сама потужна вважається при роботі з низькочастотними енергіями. Вмикайте її частіше, очищуйте свій простір, і хай у вас все буде добре. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити важливу інформацію.